Вітаю! Сьогодні у нас тема лінійна функція, її графік та властивості. Почнемо. Так. Функція вигляду y дорівнює kx плюс b, де k і b – це числа, а x і y змінні називаються лінійною функцією, де x – це незалежна змінна, або її ще називають аргумент, а y – залежна змінна або функція. Будь-якому значенню x аргументу відповідає певне значення y функції, яке легко обчислити. Наприклад, y дорівнює два ікс додати три. Так, е, якщо x дорівнює нуль, то підставимо дане значення у нашу функцію, отримаємо два помножити на нуль, додати три. Тобто маємо нуль додати три, це буде дорівнювати трьом. Тобто наші точки нуль і три. Якщо х буде два, то ми підставляємо це значення у нашу функцію, замість х ставимо двічку, і ми отримаємо два помножити на два дорівнює чотири, і додати три, чотири плюс три буде сім. Тобто наші точки це два і сім. Далі нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює три ікс додати один. Так, накреслимо наш графік, це буде пряма, і візьмемо декілька точок цієї функції. Якщо візьмемо мінус два і підставимо у наше значення, то отримаємо мінус п'ять і покажемо цю точку на координатній площині. Якщо візьмемо мінус один, підставимо її у нашу функцію, то отримаємо точку мінус два. Давайте намалюємо її на координатній площині. Якщо візьмемо нуль, отримаємо один. Все те ж саме підставляємо наші значення функції замість х нуль, отримаємо один. Підставимо ще точку один, отримаємо чотири. Це легко порахувати, тому спробуйте. І останнє значення в нас два, і y тоді буде сім. Ось і ми отримали наші точки. Можемо провести через них пряму. Графік цієї функції, лінійної функції, буде пряма. Так, ця функція виду kx плюс b і дійсно є прямою. Так, графіком кожної лінійної функції є пряма, і кожна пряма на координатній площині не перпендикулярна до осі абсцис, є графіком деякої лінійної функції. Так.
Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Тому, якщо в нас є дві точки, можемо провести тільки одну пряму, не більше. Так, для побудови графіка лінійної функції достатньо всього двох точок. Тому, якщо в нас, наприклад, функція y дорівнює мінус два ікс додати один, нам достатньо знати тільки дві точки, щоб побудувати нашу пряму. Ми можемо взяти будь-які дві точки, які достатньо легко порахувати. Перше візьмемо нуль. нуль. Підставляємо мінус два помножити на нуль, додати один, отримуємо одиницю. Так, якщо візьмемо мінус два, то підставимо мінус два, помножити на мінус два, додати один, отримаємо п'ять. І покажемо ці дві точки на координатній площині. І можемо вже через них можемо побудувати графік. Графік лінійної функції – це пряма, запам'ятайте, будь ласка. І е, так, далі ще одна функція два ікс відняти п'ять. Візьмемо нуль замість х, підставимо, отримаємо мінус п'ять. Якщо візьмемо три і підставимо в, наше, в нашу функцію, так, два помножити на три – шість, відняти п'ять, дійсно буде одиниця. Ми маємо дві точки, через них вже можемо провести пряму. Графік лінійної функції, у нас це лінійна функція, дійсно буде прямою. Далі, коефіцієнт k називають кутовим коефіцієнтом. Тобто в нас є нуль цілих п'ять десятих х додати два. Ось нуль цілих п'ять десятих це і є наш кутовий коефіцієнт. чотири ікс додати два, чотири це і є наш кутовий коефіцієнт. І останній у нас перед іксом коефіцієнта немає, але ми пам'ятаємо, що якщо у нас немає ніякого коефіцієнта, то це одиничка. Тому k тут буде одиничка. Так, можемо е, теж побудувати точки. Так, це достатньо легко зробити, ви можете будь-які точки взяти і побудувати. Ми візьмемо нуль ікс, y два і чотири ікс, y теж чотири. Побудуємо першу пряму, побудуємо другу пряму і третю. Так, у нас вийшло три графіки, три прямі. Червона – це k дорівнює нуль цілих п'ять десятих, зелена k дорівнює чотири і синя, так, це остання наша функція, k дорівнює одиниця. Так, а k – це кутовий коефіцієнт, він зараз виділений, це від осі х до прямої. Ми бачимо наші кутові коефіцієнти на нашому графіку. Так, чим більше кутовий коефіцієнт k, тим більше кут, утворений графіком функції з віссю О х, тобто з віссю абсцис.
Якщо k більше нуля, то кут, утворений графіком функції та додатнім напрямком осі О Х, гострий. Так. Коли будуємо координатну площину, завжди вказуємо вісі, так, x, y. І якщо ми намалюємо пряму, у нас кутовий коефіцієнт, щоб ми порахували, якщо він більше, то ми відповідно отримуємо, наша права рука буде вище, ніж ліва. Якщо права рука вище лівої, то кутовий коефіцієнт додатній, отримуємо знак плюс. Якщо k менше, ніж нуль, то кут, утворений графіком функції та додатнім напрямком осі О Х, тупий. І ми можемо побачити, якщо ліва рука вище правої, то кутовий коефіцієнт від'ємний. Ми отримаємо знак мінус. Якщо k дорівнює нулю, то графіком функції є пряма паралельна до осі О Х, тобто паралельна до осі абсцис. Ми можемо намалювати ось такий графік, тобто у нас всі точки, так, у y будуть однакові. Так. Це в нас, якщо права рука на одному рівні з лівою, то кутовий коефіцієнт дорівнює нуль. Побудуємо декілька графіків лінійних функцій, у яких однакові кутові коефіцієнти. Наприклад, у нас є функція y дорівнює мінус х додати чотири, y дорівнює мінус х. І третя функція y дорівнює мінус х і мінус п'ять. Якщо ми побудуємо графіки цих функцій, то ми отримаємо три прямі, які паралельні одне одному. Так, якщо у лінійних функцій кутовий коефіцієнт однаковий, то їх графіки паралельні. Тобто дивимося на k, якщо вони однакові, то ці графіки будуть паралельні. Так. Ну, а тепер у нас ще три функції, яких у нас кутові коефіцієнти різні. Y дорівнює мінус три ікс додати чотири, y дорівнює х додати чотири і y дорівнює два ікс додати чотири. Кутові коефіцієнти різні, але у нас є всюди четвірка. Ну, ось давайте подивимось, як це буде на графіку. Ми отримуємо три прямі, які перетинаються у нашій точці чотири. Так. Тобто всі прямі проходять через цю точку. Так, якщо лінійна функція коефіцієнт b однаковий, то їх графіки перетинаються в одній точці чотири. Так, графік лінійної функції перетинає вісь ординат у точці нуль б.
Так. Якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати kx додати b, або k помножити на нуль додати b, нуль додати b, це дійсно буде b. Якщо b дорівнює нулю, то функція y дорівнює kx додати b, тобто наша лінійна стандартна функція, приймає вигляд y дорівнює kx. Ця функція називається пряма пропорційність. Графік функції пряма пропорційність проходить через початок координат, тобто наша функція kx проходить через початок координат. Але тут є два випадки. Якщо k буде мінус одиниця, то графік нашої функції буде виглядати червоненьким, тобто y дорівнює мінус kx, і в нас пряма буде розташована у другій та четвертій чверті. Якщо k дорівнює одиниці, то y дорівнює х. Це і є бісектриса першого і третього координатних кутів, розташована у першій та третій чверті. Бісектриса – це промінь, який ділить кут навпіл. Я думаю, це ви знаєте. Так, далі переходимо до властивості лінійної функції. Ми бачимо теми, з якими ми можемо ознайомитися. Тому давайте далі. Чи є лінійною функцією задана формулою? Так, у нас тут усі значення А, Б, В, Г, Г і Д, вони всі будуть лінійні. То чому? Тому що ми можемо записати дві третіх х відняти п'ять третіх, і наш кутовий коефіцієнт буде дві третіх. А у D ми можемо записати як одна друга відняти х, тобто кутовий коефіцієнт мінус одиниця, і b в нас одна друга. Всі ці функції будуть лінійними, навіть якщо там є знаменник. Так, яка з лінійних функцій є зростаючою? Ми пам'ятаємо, що якщо k більше, ніж якщо k додатнє, то, то відповідно ми маємо функцію зростаючу. Тому перша в нас k – це мінус нуль цілих три десятих. Вона від'ємна, тому функція буде спадати, спадна. У другому нуль цілих два це наш коефіцієнт k, він додатній, тому функція буде зростаючою. У третьому чотири відняти шість х, наше k дорівнює мінус шість, це від'ємне значення, тому функція буде спадною. У мінус двадцять три ікс додати вісім, k буде мінус двадцять три від'ємне, тому функція спадна. Далі три ікс мінус п'ять, наше k Буде трієчка, воно додатнє, тому функція да, зростаюча. п'ять відняти три ікс, наше k буде мінус три, тому функція спадна, це нам не підходить. Ну і останнє мінус три п'ятих х додати вісім, це буде функція спадна, тому що k менше, ніж нуль. Яку з прямих перетинає пряма y мінус три ікс додати сім. У нас сьогодні було таке, що якщо k однакові, кутові коефіцієнти однакові, то прямі будуть паралельні. Тому нам потрібно знайти таки, таку функцію, в якої k буде не дорівнювати мінус три, і тоді вони будуть перетинатися. В даному випадку в нас А, В і Г однакові кутові коефіцієнти, тому всі графіки будуть паралельні. Нам підходить варіант Б, y дорівнює три ікс додати сім. Так, у другому випадку y дорівнює мінус два ікс додати п'ять. Ми маємо, що у А, Б і Г однакові А, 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 Б і В однакові кутові коефіцієнти, а Г у нас кутовий коефіцієнт мінус одна друга. Тому нам підходить варіант Г. У них різні, різні кутові коефіцієнти, і тоді вони будуть, будуть перетинатися. Так, е, залежність між змінними, при якій кожному значенні незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Так, це буде наша функція. Далі незалежна змінна, це буде наш аргумент. Функція задана формулою y дорівнює kx додати b. Ми вже це сьогодні проходили. Це буде лінійна функція. Що є графіком лінійної функції? Ми сьогодні декілька разів розбирали, це в нас пряма. Один із способів задання функції. Так, це в нас формула. Як називають коефіцієнт k у формулі y дорівнює kx додати b? Це кутовий коефіцієнт. Так, все. А тепер давайте ми спробуємо дослідити взаємне розташування графіків функції, де y дорівнює ка один ікс додати бі один і y дорівнює ка два ікс додати бі два. Якщо ка один дорівнює ка два і b не дорівнюють між собою, так, Якщо k не дорівнює ка два, якщо ка один помножити на ка два дорівнює мінус одиниці, та ка один дорівнює ка два і бе один дорівнює бе два. Так. Якщо ка один дорівнює ка два, ми бачили сьогодні в графіку, що ці прямі будуть паралельні. Якщо ка один не дорівнює ка два, ми бачимо, що прямі перетинаються. Якщо ка один помножити на ка два дорівнює мінус одиниці. Якщо відбувається така рівність, то наші прямі будуть перпендикулярні. А якщо ка один дорівнює ка два і бе один дорівнює бе два, то ці прямі будуть співпадати, це буде одна і та сама пряма. Так. І все, на цьому все. І до побачення.